Розкажіть, е, якийсь, е, самий, е, кумедний, е, смішний випадок із вашої практики.
Ха.
<chuckles>
Минулого тижня пацієнтка, вона, ми робили редукцію, це зменшення грудей, вона приїхала, вона зараз проживає е, за кордоном, приїхала, і я не знав, що вона курить більше пачки на день.
Мгм.
Ми її прооперували, вона курить, я в шоці.
В палаті?
Ні, ну не в палаті, а мені сказали, що вона курить, і я кажу, що ви розумієте, що редукція, ну у вас попливе зараз жир, у вас там буде позагоюється там а, все. І у неї дійсно почались там трошечки розходження там швів, там влазити нитка, не критично. Тобто це все коректується, вона зараз, ми там все вже зробили, вже на завершальному етапі. І коли ми там перешивали там рубець, да, і я кажу, ну скільки ж можна курити?
Мгм.
Я кажу, ви мені, ви мені ділаєте больно. Ну, у нас зі Східної України, я до цього нормально абсолютно відношуся. І я кажу, я вам роблю больно? Вона каже, так. І вона, знаєте, що каже? Ну, какой-то, якийсь там анекдот, вона каже, називай меня с**, делай мне больно. І ми такі, та йо, ну якось так і неловко. І у нас зараз такий прикол, да, ми зараз в операційній.
Мгм.
А, ти хочеш, щоб я зробив, зробив твою боляче, там асистент каже, да, назови мене.
<laughs>
Ну, це з, з останнього. Ми просто були в шоці. Ну, така прикольна, класна, приємна жінка. Ну, весела просто. Ну, з емоціями, позитивна, добра, але фразочки у неї класні.
Мгм. Мгм.